Швидкі, мобільні і максимально наближені до людей. Велопатрулі знову на вулицях Івано-Франківська. У травні поліцейські традиційно пересіли на двоколісні, аби оперативніше реагувати на правопорушення у центральній частині міста. Більше про їхню роботу розкаже Тетяна Дадак.
Вони без проблискових маячків, але щодня об'їжджають десятки кілометрів центральними вулицями та парками міста. Назар Ямбор у поліції кілька років, а от до велопатруля долучився лише цього сезону.
Враження хороші. На велосипеді мобільніше пересуватися, ніж на автомобілі. Можна патрулювати більше центральну частину міста, парки, сквери.
Загалом на велосипедах працює п'ятеро патрульних.
Всюди, де не може проїхати транспортний засіб, прибудинковій території, де ускладнений рух, пішохідні зони, це все повністю на нас. Деколи буває, що ми і привокзальну територію обслуговуємо, і так само на інших районах, у випадку, якщо там є масове порушення правил дорожнього руху і де транспорту складно заїхати.
Сергій Яворський розповідає, у більшості борються з порушеннями правил дорожнього руху.
Порушують вимоги заборонених знаків, керують транспортними засобами, будучи не пристебнуті ременем пасивної безпеки. двадцять один одинадцять б – це перевезення неповнолітніх дітей з ростом до ста п'ятдесяти сантиметрів без використання спеціальної утримуючої системи, що дає змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. сімнадцять один – це в нас є рух по смузі транспортних засобів або та сама зупинка на цій смузі, яка позначена знаком і розміткою.
Для оперативної фіксації порушень у велопатруля завжди з собою планшети, відеокамери, алкотестери та інші спецзасоби.
Планшет він для складання адміністративних матеріалів, також для перевірки осіб. Аптечка, щоб для надання першої медичної допомоги. Це є обов'язковим. Турнікети, ножнички, пов'язки.
Велопатрульні не тільки слідкують за правопорядком, а й проводять профілактичні бесіди з підлітками та навіть рятують життя.
Цікаві екстравагантні виклики, коли підходять там маленькі діти і розповідають, що в них загубилась іграшка, або е, такі випадки, коли вони, на жаль, загубили батьків, там бабусів, дідусів, е, або е, випадки, коли відбуваються якісь крадіжки, грабежі. Е, минулого року був такий цікавий досить, на щастя, закінчився щасливий випадок, коли чоловік е, зупинили серце, і наші працівники надали екстрену невідкладну допомогу. За двадцять днів цього року інспектори винесли більше чотирьохсот адміністративних матеріалів, де дев'ять протоколів за перебування у нетверезому стані.
Велопатрулі працюватимуть до осені або поки дозволятиме погода.